Заради укладення угоди про мир Трамп готовий визнати Крим російською територією. Як на це відреагують наші е, західні партнери, інші наші партнери, зокрема у Європі, як буде себе поводити Україна і чи взагалі це можливо, дізнайтеся з цього відео. Тож додивіться обов'язково до кінця для того, щоб бути в курсі. Поставте вподобайку, напишіть коментар, підпишіться на мій канал, ті, хто бачить мене вперше. Отже, видання Deutsche Welle публікує статтю «Сполучені Штати Америки готові визнати російський контроль над українським півостровом Крим, окупованим Росією ще у дві тисячі чотирнадцятому році, в межах ширшої мирної угоди між Україною та Російською Федерацією». Про це у суботу дев'ятнадцятого квітня написали Bloomberg з посиланням на джерела, обізнані у питанні. Видання зазначає, що це загрожує порушенням міжнародних законів і договорів, які забороняють захоплення територій силовими методами, і що цей крок задовольнив би президента Росії Володимира Путіна, який давно домагається міжнародного визнання Криму російським. За словами співрозмовників видання, остаточне рішення у цьому питанні ще не ухвалено. Офіційно Білий дім і Державний департамент не відповіли на запит про коментарі. Тут від себе додам, що враховуючи амбіції Трампа щодо Гренландії, і навіть він розглядає військове захоплення, а це суперечить міжнародним конвенціям і домовленостям, то цілком ймовірно, що цей крок може бути ухвалений Трампом для того, щоб, ну ось дивіться, ми ж е, визнали, то і інші країни визнавайте Гренландію американською територією. Це суто мої припущення, суб'єктивні, проте така небезпека і можливість існує. Ну і Європа навряд чи підтримає взагалі таку е, тенденцію. сімнадцятого квітня представники президента США Дональда Трампа представили в Парижі європейським союзникам пропозиції щодо укладення мирної угоди між Росією та Україною. За даними Bloomberg, вони включають послаблення санкцій проти Ерефії у разі тривалого припинення вогню, замороження лінії фронту та фактичний контроль Росії над окупованими українськими територіями та зняття з порядку денного вступу України у НАТО. За словами співрозмовників, ці плани ще потребують обговорення з Україною. При цьому президент України Володимир Зеленський неодноразово заявляв, що не поступиться територіями. Джерела Bloomberg також зазначають, що і європейські союзники не визнають жодну окуповану територію України російською. Але пізніше, у понеділок, двадцять першого квітня, стало відомо, що адміністрація президента США Дональда Трампа передала Україні документи із пропозиціями щодо завершення війни Ерефії проти України. Про це йдеться у статті американського видання The Wall Street Journal, опублікованій у ніч на понеділок, двадцять першого квітня. З посиланням на неназваних чиновників видання повідомляє, що документ був представлений українським делегатам та високопоставленим європейським чиновникам в ході переговорів у Парижі сімнадцятого Квітня. Серед пропозицій США визнання анексії Криму, а також відмова від розгляду питання щодо вступу України у НАТО. Ще одна ідея, за словами джерела Wall Street Journal, полягає у тому, щоб територія навколо окупованої Росією Запорізької атомної електростанції була оголошена нейтральною зоною, яка могла би бути передана під американський контроль. Нині США чекають на відповідь Києва, яка, ймовірно, буде на зустрічі офіційних осіб США, України та Європи у Лондоні вже цього тижня. Якщо буде зближення між американською, європейською та українською позиціями, пропозиції можна буде направити до Москви, зазначають журналісти Wall Street Journal. Водночас високопоставлений чиновник Державного департаменту у неділю назвав ідеї, представлені українцям, варіантами, на які Київ повинен зважати, а не пропозицію «погоджуйтеся» або е, «йдіть», пише видання. Посадовець наголосив, що список потенційних варіантів був наданий для обговорення та відгуків. Якщо США визнають анексію Росією Кримського півострова, це призведе до перелому більш ніж десятирічної політики Сполучених Штатів як демократичної, так і республіканської адміністрації, зауважує Wall Street Journal. У дві тисячі вісімнадцятому році держсекретар Сполучених Штатів Майк Помпео, який працював під час першої адміністрації Трампа, засудив анексію Криму Росією як загрозу основному міжнародному принципу, який поділяють демократичні держави. Жодна країна не може змінювати кордони іншої країни силою. Крім того, Конгрес США ухвалив закон, який забороняє визнання США анексії Криму Росією. Водночас, за словами західних чиновників, ідеї, висунуті адміністрацією Трампа, не відповідають деяким вимогам Росії, а саме на частині щодо зазіхань Р Ф на чотири області України – Донецьку, Луганську, Херсонську та Запорізьку. США також не пропонують обмеження українських сил і не виключають надання західної військової підтримки Києву чи розгортання в Україні європейського контингенту. Ось такі начебто є умови. Ну, ми розуміємо, що якщо це звучить як просто пропозиції для обговорення, ні європейці, ні українці не визнають таких рішень. Ну, просто визнати, ем, причому законно визнати територію Криму Росією, це означає вже програш в певному сенсі і розв'язує руки іншим авторитарним режимам і тим, хто хоче захоплювати чужі території. Це неприпустимо. Якщо обговорення будуть так, як колись про це декларувалося, що Україна залишає за собою право дипломатичним шляхом повернути всі свої території, але ні в якому разі офіційно і законно не визнає будь-яку українську територію російською. І це має місце бути. Причому деякі джерела говорили, що Україна може погодитися на вісімдесят або дев'яносто відсотків запропонованих Сполученими Штатами Америки питань щодо ухвалення довгострокового миру. Але ми бачимо, що Путіну він не потрібен. Він сам оголосив перемир'я, самі ж росіяни їх порушували, ці перемир'я. Ну і крім того, єдине, що було, це не було обстрілів ракетами та шахедами по території України в тилових Регіонах. Проте перемир'я і пропозиція, власне, Зеленського на тридцятиденне перемир'я Росія просто не відреагувала і просто продовжила робити те, що і робить. Так, дещо інтенсивність на деяких напрямках штурмових дій була знижена, але росіяни готувалися до наступних навал, до наступних накатів. Власне, їм це було на руку. Ну і е, абсолютне ігнорування пропозиції про тридцятиденний мир. Ми з вами вже е, знаємо, що таке відбулося. Тож ми розуміємо, що Путіну мир поки що не потрібен. Єдиний варіант – змусити його, зробити так, що він буде благати сам про перемир'я, тому що їх, їх економіка, їх військо і взагалі Росія не витягне цю війну. А це можна зробити тільки за допомогою західних партнерів і з власною силою волі, яка є міцною у Збройних сил України, яким ми маємо допомагати і робити це на регулярній основі. В описі цього відео є реквізити українських банків, там є картки, конверти, банки від українських банків, які полегшують ваш донат для сил оборони. Це займає кілька хвилин і маленьких донатів, повірте, не буває. десять-п'ятнадцять гривень теж можуть допомогти закрити той чи інший збір, який, до слова, всі термінові і для тих, хто на самому нулі. Тож, прошу вас, долучайтеся. Якщо є можливість і бажання, можете підтримати і мій канал. Частина коштів точно підуть на потреби сил оборони. Ну а великою підтримкою буде ваш лайк, підписка на мій канал, тисніть на дзвіночок, так будете ще отримувати сповіщення про нові відео на моєму каналі. Звісно, рекомендуйте мій канал і пишіть коментарі. Тримаємося разом, бо разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!